До Овідіопольського районного осередку аграрної партії за допомогою звертається чимало людей. Проблеми у кожного свої, але жодна з них не залишається поза увагою. Ось і звернення багатодітної матері з Прилиманського Броднікової Олени Борисівни було взято до уваги керівництвом районної організації аграрної партії. Олена Борисівна просила аграріїв допомогти з кормами для тварин, адже ж їх родина має велике господарство, а саме 4 корови, 9 свиней, 200 качок, 100 кролів та 100 курей. Проте самотужки їх прогодувати не виходить. Ось і звернулись по допомогу, яка не змусила себе чекати. Допомогти погодились два керівники сільськогосподарських підприємств району – Яковенко Олексій Іванович та Онощук Олександр Петрович, які взялись допомагати родині на постійній основі, а не разово. Дану новину сім'ї Броднікових повідомила керівник районного осередку аграрної партії, депутат районної ради Наталія Анатолівна Чегодар, завітавши до багатодітної родини у гості. Незважаючи на несподіваність, поважним гостям тут були раді. Господарі дому Олена та Сергій відразу ж запропонували невеличку екскурсію по своєму господарству, в подробицях розповідаючи про живність, яка в них є, де і як заготовляють корма, говорили й про види та породи тварин, які є на їхній міні-фермі. Сергій зауважує, що таке велике господарство тримають не лише для того, щоб мати все своє, себто молоко та м'ясо, а ще й щоб в достатній кількості. Бо ж родина у них велика. Олена та Сергій, окрім того, що мають двоє власних дітей, ще й стали опікунами-піклувальниками для 14 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ось вони, мої рідненькі, зауважує Олена, беручись знайомити нас з дітворою. Кожна дитина мала свою непросту долю до того, як потрапила сюди, наголошує жінка. Але зараз ми одна велика і дружна сім'я. Хоча за своє родинне щастя неодноразово доводилось боротися. Та й життя дітей не один раз вимолювали у Бога, зокрема восьмирічної Любоньки, які ще у 4 місяці поставили страшний діагноз – енцефалія головного мозку. Лікарі не давали ніяких шансів на одужання, але Олена, незважаючи на невтішні прогнози, поставила лежачу дівчинку на ноги. Олену діти називають мамою, Сергія – татом. Приїжджих гостей дітвора розглядає з цікавістю, сором'язливо пригощаючись привезеними фруктами. Проте залюбки погоджуються з нами поспілкуватися, наперебій розповідаючи про своїх самих найкращих у світі батьків, про те, чим займаються у вільний від навчання час, діляться своїми дитячими мріями та розповідають, чим та як допомагають татові та матусі.
Мыть посуду, там, заметать, там маме варить кушать.
А вы дружно живете?
Да.
Дружно?
Да.
А чем занимаетесь в свободное время?
Там играемся.
Играете. А в какие игры играете?
Хоккей там, прятки там играем.
Прятки там играем. Дочки матери.
В школу вже ходиш, так? А в який клас?
Во второй.
Во второй. А які в тебе оцінки? Гарні?
Да.
Подобається вчитися взагалі?
Да.
А є мрія, коли виростеш, ким хочеш стати?
Милицию.
В поліції хочеш працювати, так?
Да.
А чому?
Не знаю.
Подобається, да, ця професія? Давай з тобою будемо знайомитися. Як тебе звати?
Андрей.
Андрійко. В тебе сьогодні день народження, так?
Да.
А скільки тобі рочків виповнюється? Скільки тобі сьогодні?
6.
6 рочків, да?
Да.
Ти вже підеш до школи, мабуть.
Я уже ходю.
Вже ходиш до школи? А подобається вчитися?
Да.
Да? А у вас дружна родина?
Да.
Да?
Хожу в шестой класс, учусь хорошо. Тоже стихи учу, читаю, пишу красиво. Ну, помогаю маме там позаметать, там помыть пол, повытирать пыль. Папе помогаю по работе, коровы пасем. Корову доим, 4 коровы у нас.
Корову умеешь доить?
Доить не умею.
Не умеешь доить.
Не, доит моя мама.
Мама доит, да?
Да. Молоко вносим.
Любите родителей?
Люблю. Самые лучшие родители.
Помогаю маленьким делать уроки. Ну, всем помогаю. Маме особенно помогаю. От сестры беру уроки по кухне.
Сестра хорошо готовит?
Да.
Да. А что самое вкусное готовит?
Ну, у нее все отлично получается.
Все отлично готовит, да?
Все отлично. Да.
Любите родителей?
Да.
Очень. Они самые лучшие на свете.
Да. Да.
Самые. Их даже нигде таких не найти.
Да. Да, нет.
Когда вырастешь, кем бы хотела быть?
Ну, пойти на повара. Да.
А я хотела на повара теж пойти.
Гануся, ну розкажи нам про свої малюнки. Це ми бачимо, ти малювала іконку, да? Ну, розкажи більше, а це що? Що зображено цим малюнком?
Ну, это, получается, у нас была пластинка с диском, и, получается, там были красивые рисунки, и мы выбирали из них какие лучшие, и я срисовывала их.
Сама срисовуєш.
Да.
Ты самоучка, мы так поняли, ты нигде не учишься рисовать.
Не.
А нравится, я так понимаю, тебе нравится, ты хочешь этому научиться профессионально, да? Хотелось бы?
Ну, профессионально не, просто так рисую.
Для души.
Да.
Что больше нравится рисовать?
Ну, такие рисунки, которые больше <laughs> нравятся, такие.
Ну что легче рисовать? Вот иконку ты нарисовала. Смотрим, вот такой вот новогодний какой-то.
Вот это легче.
Легче это рисовать, да?
Да.
А иконку почему решила нарисовать?
Ну, иконку просто мама попросила, маме понравилась она, и мама, ну, как бы видела, что я красиво рисую, и попросила срисовать.
Красками, я смотрю, сложно красками. Ты сама научилась красками рисовать?
Ну, мне не сложно.
Не сложно тебе, да, нравится?
Не.
Чем еще занимаешься, помимо рисования? Что тебе еще нравится?
Читать нравится. Прочитала две серии Гарри Поттера, там еще книги начала новые читать. Но пока что до конца их не дочитывала, меняла все время.
У вас сегодня именинник. Вы будете как-то отмечать вечером?
Ну, да.
Как обычно отмечаете?
Я куплю торт.
Купляем тортик, там всякие сладости так.
Конфеты.
Конфеты, да?
Да, я люблю.
Дружно отмечаете. И ты любишь конфеты?
Да. Хотите, я вас научу плести?
А ну научи нас, покажи, как нужно плести.
Вот так. Берете на два пальца и еще перекидываю. Ой.
Не все сразу получается, но...
Да. Ой, порвалась.
А потом куда эти браслетики вы деваете?
Да.
Плетем на войну.
Солдатам в АТО, да?
Да.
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 Воинам нашим.
Хотите, я вас научу?
Научи, солнышко.
Давайте, давай.
Давай, давай, давай. Как правильно? Я тебе даю ручку, а ты мне покажешь, как правильно. Вот так, да?
Вот так. Да.
Сюда и сюда.
Тож у нас того дня була ще й гарна нагода отримати майстер-клас з плетіння браслетів. А ще дівчатка та хлопчики наперебій ділилися з нами своїми знаннями шкільних предметів, розповідали про хобі та демонстрували свої гарні українські костюми. Вже прощаючись з родиною Броднікових, спіймала себе на думці, що Олена та Сергій не просто заслуговують поваги, а вони є гарним взірцем для багатьох інших українських сімей. Адже ж вони встигають не лише вести велике господарство, виховувати 16 дітей, а ще й окрім цього умудряються чим можуть допомагати нашим воїнам, які зараз знаходяться в зоні АТО. А також завжди готові протягнути руку допомоги нужденним, нехай навіть незнайомим людям, зауважуючи, що чужої біди, як і чужих дітей, не буває.